В лабораторію тестування пряжі надійшов зразок для дослідження. Літня пряжа Summer Dream. Назва надихає, але ми тут, щоб з'ясувати всю правду. Наскільки ця мрія практична у в'язанні? Як поводиться при пранні? І чи може стати новим фаворитом для літніх проєктів? Розпочинаємо дослідження. Далі буде цікаво. Сьогодні проводимо базове тестування пряжі Summer Dream для оцінки її характеристик у процесі в'язання та подальшої експлуатації. Кольори рівномірні, є яскраві та пастельні палітри. Поверхня гладка, легкий блиск, помітний під кутом. Нитка не скручується при розмотуванні. Візуальне скручування пряжі середнє, структура стабільна. Виробник зазначає, що це бавовняна пряжа з додаванням мікроволокон віскози. При намаганні розірвати руками пряжа не піддається. Випробування проводиться двома методами. Спочатку в'язання спицями номер три з половиною. Під час роботи спицями нитка інколи розшаровується, але статистично не більше одного разу на двадцять петель. Полотно виходить рідке, резинку не тримає. Перехід кольорів середньої довжини.
При випробуванні в'язання гачком номер три було використано два методи – по колу та з повертанням. Гачком пряжа лягає плотніше, розшарування зустрічаються рідко. Зчеплення петель середнє, схильності до ковзання не виявлено. Розпускається полотно легко, без натиску. Підготовлено чотири зразки: бабусин квадрат, ажурне гачком, резинка та гладь спицями та англійська патентна резинка, розміри яких ви можете побачити на відео до прання і після. Прання проводилось у воді кімнатної температури на тридцять хвилин з кондиціонером. Після висихання спостерігається незначне розтягнення по ширині, приблизно один відсоток. Усадка по висоті не зафіксована.
Колір залишився незмінним в світлій палітрі. При пранні фіолетової пряжі у виробі є незначне вимивання кольору, ліняє. сто грамів вистачає на невелику сумку з насиченим візерунком, зв'язану гачком. Дякую за перегляд. Якщо таке відео корисне для вас, то, будь ласка, лайкніть, підпишіться та натисніть колокол, щоб не пропускати наступні тестування пряжі. Також напишіть в коментарях, яку ще пряжу потестити. Всього найкращого!